Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 21 грудня, в день зимнього сонцестояння. Сьогодні у нас сонячний день. Термометр показує 5 градусів тепла. І от я хочу вам показати, нагадати виноград, який ріс у мене і який давав урожай. Він ще стоїть необрізаний. Тут недавно ще висіли великі грони винограду. А зараз ми бачимо тільки маленьке кубелечко пташини. Листя все злетіло. А з винограду ми зробили вино. І сьогодні будемо його розливати. Вірніше, ми вже його розлили. Я вам хочу показати, який вийшов вихід виноградного вина. Тож, запрошую вас до оселі. Ходімте. Ну от ми зайшли до оселі, і ви бачите перед вами в 3-літрових і 2-літрових банках вино, молоде вино, молоде виноградне вино із оцих ємкостей, які зараз перед вами. Ну, от тут ви бачите великий такий бутель 20-літровий. Треба уточнити. Да, вроді 20-літровий цей бутель. Великий, пам'ятаєте, як ми лаштували до нього оцю от кришку, щоб вона була герметична, щоб зробити водний затвор. Ну і ще 10-літровий такий от балон, така от банка 10-літрова. Там зараз на дні залишилося жмиха, сусло називається. Ну і тут перед вами виноградне вино у банках. Я в цьому році перелила його у банки з єврокришками. Ну, от, щоб не морочитися вже і не загерметизовувати його зверху скотчем. Лише тільки одна банка залишилась, ось, от бачите, із такою пластмасовою кришкою. Ну, давайте подивимося, яке ж це вино, як воно виглядає у фужері. Ну, ось у нас у фужерах, значить, із першої ємкості, з великої ємкості, з того 20-літрового бутля великого, Ну, от ми його пробували. Воно менш солодке, ніж в минулому році, але смачне. У цього зразка вина є виражена терпкість. Ну, от є якийсь привкус терпкості. От, але солодке. Солодке із дуже приємним таким ягідно-фруктовим ароматом. Оце вино. Зверніть увагу, як розливається, розходиться по стінках бокала. Якщо у мене вийде показати це все. Ну, отак ми намочимо стіночку. Ну, от воно розтікається так, як і потрібно, значить, натуральному вину себе поводити. Приємний досить вкус, смак. Легкий, я б сказала, такий, от, як би виразитися ще. Ну, от він не має такого пересиченості якоїсь такої. Тобто він легке, приємне, молоде вино, от я б сказала так про нього. Ну і ми окремо налили в інші бокали, значить, із меншої ємкості. Ну і от бачимо, як воно виглядає. Ну, можна взяти цей бокал. От. Воно теж розходиться по стінках такими розводами і має отакий приємний колір. Цей колір мені нагадує колір вишні чи порічки, щось таке. Ну, от якщо подивимося, все-таки я хочу показати, як воно виглядає на стінці. І у мене не дуже, ну от ніби зараз видно, як воно розтікається. Має отакий приємний, я б сказала, рубіновий колір. Це вино молоде, тому я бачу, що трошечки-трошечки є у ньому якась така непрозорість. Але з часом оці от процеси бродіння і ферментації, вони будуть згасати, воно буде стояти в холодному місці, тобто в погребі, і воно тоді зробиться повністю прозоре. Ми його робили у вересні, це вино.
Ну, зараз у нас грудень. От за ці місяці воно виграло, воно вже давно перестало булькати. От, і ми його вирішили перелити в окремій ємкості і поставити у погріб. Ну, от така у нас домашній такий винзаводик <laughs> для себе. Ну і для друзів, звичайно, тому що ми завжди пригощаємо своїм вином, даруємо його нашим рідним і друзям. Ну, от так виглядає вино в бокалі. Тож, дорогі друзі, будемо ждати весни, будемо ждати нового урожаю винограду. Будемо надіятися, що він буде більш спілий, бо в цьому році було сонця менше, особливо в останні місяці, тоді, коли він дозріває, у нас йшли дощі. Притом вони йшли дощі, ну так, як би то сказати, не один раз там пройшов дощ, а щодня йшли ці дощі. Ну і тому воно має меншу сахаристість у цьому році. Але ми додавали цукор для того, щоб воно там грало. Як завжди, додавали цукор. Стакан цукру на літру соку. У нас є відео, як ми робили це вино. І там все показано, і рецепт вина теж є. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Всім дуже велику дякую, всім дякую за увагу. Дякую за те, що ви пишете відгуки, ставите мені лайки. Хто не підписався ще на мій канал, підписуйтеся. Буду дуже рада з вами спілкуватися. Ну, а зараз до нових зустрічей. З вами була Наталія.